Вітаю! Тимчасово переміщені особи зможуть стати на квартирний облік у майбутньому. Квартирний облік для отримання соціального житла або пільгового житла беруться громадяни, які потребують покращення житлових умов. Також до цих заяв можуть бути подані особи, які відповідно втратили майно під час окупації або під час обстрілів. Подається заява до населеного пункту, там, де особа перебувається, або особа звертається до органу соціального захисту населення відповідно на отримання житла. Документи, які збираються, це заява, довідка про місце проживання, сім'ї, також перебування. І якщо особа перебуває в громадах, також треба надати довідку. Подаються довідки щодо пільгових умов на отримання квартири, також УБД і посвідчення, якщо є інвалідності, до основних документів, акт обстеження зруйнованого майна, документи щодо загиблих і про їх родинні зв'язки також подається. Відповідно, приймається рішення виконавчого комітету місцевої ради. Ви подаєтесь до списку. Пізніше така функція з'явиться у Дії. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!